Сьогодні я хочу відповісти на ось таке запитання, яке ви зараз бачите у себе на екрані. Це запитання було написано мені під одним з моїх попередніх відео, тож сьогодні поговоримо про цю тему. Ну, а для початку, для тих, хто вперше на моєму відео, на моєму каналі, усім привіт, мене звати MARGO, і ви на каналі про здійснення мрій, про реалізацію бажаного, про життя у насолоду та кайф, як жити е, своє найкайфушне і найкрутіше життя, і як, ну, можна так сказати, обрести дзен <laughs> і жити дійсно у щасті. Отож, залишайтеся, сподіваюся, що вам сподобається. Отже, питання. Е, Що написала дівчина, тобто, ну, що вона написала, ви вже прочитали. Е, Дівчина написала, що нібито їй усе добре. То, по-перше, я хочу ну, вас привітати, бо ви виграли це життя. <laughs> Бо, ну, навіщо ми усі, ну, не навіщо, а ми всі бажаємо якихось бажань. Ну, здебільшого, ми всі чогось хочемо. І коли ми отримуємо те, що хочемо, то більше ми не хочемо своїх бажань. Вони в нас вже є, і ми задоволені, і все круто. Почнемо, напевно, з того моменту, що нас усіх навчили, що треба чогось хотіти. Ну, не те, що нас навчили прям примусово, що треба чогось хотіти, але, ну, так в нас у світі заведено серед людей, що ми усі чогось хочемо, і нам завжди чогось не вистачає, ми завжди хочемо чогось іще, чогось іншого, чогось більшого, чогось інакшого. І так сталося, що навіть коли ми щось отримаємо, отримуємо, ця радість від цього, від отриманого, вона не, не йде довго. Вона, ну, не, не довго, вона досить коротка, що б ми не отримали. Ну, я не знаю, можливо, якщо там, не знаю, ви купите собі машину чи квартиру, радість буде, не знаю, кілька тижнів, місяць, може, максимально. Ну, я не, не бачила, щоб людина е, раділа бодай чому, бодай будь-якому бажанню, не знаю, рік, два. Ну, це, це занадто довго, е, зазвичай все йде надто швидше. І суспільство нас е, ну, привчає до того, що це нормально, і це не те, що нормально, це обов'язково завжди чогось хотіти.
Е, якщо ти отримала чогось одного, обов'язково треба хотіти чогось іншого. І ще іншого, і ще іншого, і ще іншого. Такий культ гонки за якимись бажаннями. Культ е, постійно чогось досягати, досягнення. І якщо нібито ти чогось не хочеш і тебе все влаштовує, то ти, виходить, хто? Ну, овощ, який лежить на дивані, нічого не хоче. Але давайте задамо собі таке питання. Просто перенесіться, от закрийте зараз очі, заплющіть і уявіть себе у тому житті, яке ви собі дуже хочете. Неважливо, що це, неважливо, можете навіть не вигадувати собі якісь там над якісь там надзвичайні бажання. Ну, що вас зараз зробить щасливим? От саме зараз. І ви сидите і, і просто кайфуєте у цьому стані, та? Бо, бо по-перше, наше бажання, коли здійснюється, ми отримуємо той самий стан, який ми хочемо мати, стан, стан задоволення та щастя. А вже через які предмети, чи ситуації, чи людей цей, цей стан щастя і задоволення до нас приходить, це вже залежить від нас, наших бажань та таке інше. Так от, заплющте, заплющте очі і просто уявіть себе зараз, що у вас усе це є, це вже у вас прямо зараз, ви щасливі, і вам кайфово, ви сидите, стоїте, де ви знаходитесь, що перед вами, який простір, які люди, які ситуації, що оточує, що оточує вас, можливо, ви маєте якийсь предмет, будь-що, і побудьте у цьому. Клас, так? Ви задоволені. Можливо, хтось сидить за кермом нової автівки, хтось знаходиться у новій квартирі чи будинку, у когось кар'єра на е, самому високому піку вашої, вашого досягнення. Ну, будь-що, будь-що, що ви хочете. І ви розумієте, що ви відчуваєте стан, що вам класно, і, в принципі, вам більше <laughs> нічого не потрібно, бо ви просто щасливі. І все. Клас? Клас. Така, мені більше нічого й не потрібно, то я більше нічого і не хочу. От я нещодавно медитувала про себе. От, до речі, робила вправу, яку я е, розказувала в одному з попередніх відео. Посилання буде десь, десь тут. Е, знову я вирішила записати, в мене знову пішов імпульс записати, на, на диктофон начитати нову версію. Ну, вона не сильно відрізнялася від попередньої, але, ну, захотілося ще поговорити. Подивіться відео, зрозумієте, про що я кажу. І Я поки на- наговорювала, я увійшла в той стан, що ну, це вже в мене є прям тут і зараз, і, і, і от я кайфую, і я розумію, що мені більше нічого не потрібно. Тобто, якщо з'являється ще щось додаткове, е, якісь ці отвітлення, да, від того, що я хочу, ну, воно класно, але це не окремо якесь бажання, що я, що я хочу, а це просто як, ну, додаткове е, від того, що просто є. Ну, це типу, як, знаєте, маєте холодильник, в якому, який заповнений вашою улюбленою їжею, і ви сьогодні зробили собі одну страву, завтра іншу, а післязавтра просто відкрили холодильник і поїли щось, що просто там лежить. Але усе це вам приносить задоволення і щастя. Тут так само, тобто в мене є е, та, на, на, направлення, які я хочу собі, і якщо від цих направлень йде, йдуть такі отвітлення, господи, як це буде українською, ну ви мене зрозуміли, то все, все одно воно все до одного йде, ну, до, до різних фаз. То я до чого веду? Що я розумію, що ну, все, в принципі, все, все, в принципі, на, на цей момент, на сьогоднішній момент, якщо та, перенестися в те, що це в мене вже є, то мене все влаштовує, я більше на сьогоднішній момент, на сьогоднішню секунду нічого і не хочу. І, і кайф. І ви розумієте, що е, ці люди, які, ну, всі, всі ми люди, да, е, які ми чогось, які чогось хочуть, ми хочемо це лише задля того, щоб відчувати щастя, радість, комфорт, кайф і все таке. І коли ми отримаємо усе, що ми хочемо, і в нас буде цей стан, ну, по суті, постійно, так, можливо, ми не будемо радіти кожен день кардинально, тому що, ну, знову ж таки, велика радість, вона трішечки спадає і стає просто стан добре. Ось до цього стану ми всі йдемо. Стан добре, спокійно, класно. От сидимо і созерцаємо прекрасне. Прекрасно тобі ж своє прекрасне життя. Е, і, ну, і, і, і все, ти більше нічого не хочеш. Можливо, потім ти щось ще захочеш, але знову ж таки ти просто підеш і зробиш це. І візьмеш це, і для тебе це буде вже легко, тому що ти знаєш, як це робити. <laughs> Але, знову ж таки, повертаючись до питання, мене все влаштовує, але нібито хочеться чогось іще, але я не знаю. По-перше, мені здається, що тут реально є е, нюанс, не буду казати проблема, бо це не проблема, нюанс, що, е, ну, знову ж таки, ми всі звикли, що це потрібно чогось хотіти ще, а просто бути вдячним за те, що в нас є, нас не навчили.
Ну, це, це дійсно, це вже факт, бо сама, сама найперша база медитацій, притягування бажаного та інше – це бути вдячним за те, що є. Бо коли ти вдячний за те, що є, щиро, задоволений, настільки, що ти розумієш, що живучи у цих обставинах, тобі вже кайфово. І на цьому базисі ґрунтується і притягування та здобування, отримання інших бажаних речей, які ми хочемо. Навіть якщо не дивитися в такому розрізі, розрізі, да, щоб здобути інші речі, а банально, щоб просто бути вдячним за те, що є, це ґрунт для того, щоб бути щасливим в принципі. Тому що коли ми чогось хочемо, зазвичай це йде від нестачі. Тобто я чогось хочу і мені сумно, що цього зараз в мене є, і я це хочу, але я розумію, що цього в мене нема, і вже йде така негативна, депресивна історія. Я колись у попередніх відео розказувала, що ну, це якраз таки неправильно так робити, якщо ви хочете ну, візуалізувати, так собі притягнути е, своє бажане. А якщо ви вдячні за те, що є вже зараз, то вам просто вже кайфово жити. І навіть якщо ви хочете чогось іншого, чогось більшого, чогось іще, то з базисом того, що ви вдячні за те, що у вас вже є у вашому житті, вам банально кайфово і круто жити. Ви вже здобуваєте той стан, коли мені добре, кайфово і класно. От. Це зафіксували. А тепер щодо того, що ніби чогось і хочеться ще, але я не знаю чого. Блін, я ще раз повторюю, ви виграли це життя, бо ви просто зрозуміли е, істину, до якого йдуть більшість людей. Типу, вони хочуть реалізації своїх бажань, ну, всі ми хочемо, та, здебільшого. А, і це йде, як я вже казала, від нестачі, і ми хочемо, але цього нема, тра-та-та, тра-та-та. А у вас вже, вже є, і ви вже вдячні. Тому, по-перше, реально для вас завдання і практика реально просто ем, акцентувати свою увагу на тому, що ви вже маєте, і бути вдячні за те, що ви маєте. Це по-перше, тому що, та, ну, по-перше, у багатьох людей е, е, того, що ви маєте, нема, можливо, хтось цього хоче, але на цьому акцентувати увагу не треба. Просто будьте вдячні за те, що ви маєте. І тоді е, ви зараз можете бути просто як, е, умовно, маленька дитина, яка познає цей світ. Якщо вас все влаштовує, а дітей все влаштовує, у дітей є все, тому що та, батьки забезпечують їжею, домівкою. Коли ми усі були маленькими, навіть не замислювалися, та, ну, що за квартиру треба платити, якщо хтось живе у сйомній квартирі, у зйомній, або там за комуналку, що їжа просто так в холодильнику не трапляється, ну і багато-багато інших речей. Тобто для нас усе це було нормою.
І це було, ну, типу, окей, це база, і ми просто досліджували цей світ. Цікавилися іншими речами. От тут так само, ви вже маєте е, речі для вас базові, і вам все, вас все влаштовує, у вас є родина, у вас є друзі, у вас є сім'я, е, все, що ви перечислили, у вас це вже є, і для вас це норма, для вас це база, ви вдячні за це, і просто зараз будьте цим, цією дитиною, яка, ну, умовно дитиною, яка просто досліджує цей світ. Посидіть сама з собою, можна сказати, помедитуйте, або просто задайте собі питання, чого б я хотіла спробувати. І просто можете досліджувати цей світ, пробуючи щось. Можливо, я б хотіла піти на танці, попробувати себе там, спробувати. Можливо, я б хотіла там зайнятися ліпкою з глини. Можливо, я б хотіла поїхати в гори, а можливо, я б хотіла, е, не знаю, почитати таку книгу, яку я ще не читала, подивитися якийсь фільм. Там. Ну, неважливо будь-що, але просто от, е, відкрийтеся світу. Е, навіть якщо ви зараз не знаєте, що ви хочете, по-перше, задайте собі питання, що б я ще хотіла дослідити. А по-друге, просто відкрийтеся світу і там, скажіть умовно всесвіту, що я готова, щоб в моє життя прийшло щось нове, прикольне, від чого я хочу отримувати щастя і задоволення, що я хочу дослідити, можливо, якесь нове хобі, де мені б цікаво було побути, можливо, якесь нових друзів, нове оточення. Ну, в сенсі нових друзів, в сенсі, що, наприклад, якщо ви приходите у якийсь новий колектив, там інші знайомства, нові люди, можливо, нові спілкування. То просто довіртеся світу, але ну, задайте собі такий намір, що ви б хотіли дослідити чогось нового, чогось іншого, і просто ловіть підказки. Можливо, та, вам в інстаграмі випливе якась реклама чогось цікавого, і ви: о, хочу спробувати. І, можливо, вам хтось із друзів скаже: слухай, я тут нещодавно був там на такій-то, такій-то прикольній двіжусі, пішли зі мною наступний раз. О, круто! І просто досліджуйте цей світ. І якщо в майбутньому вам щось сподобається настільки максимально круто, чому б вам не заглибитися у це? Ну, ось таким ось чином. Це, це дуже круто, що у вас, вас все влаштовує в житті, і не треба, знову ж таки, вестися та, на загальне суспільне, що треба досягати своїх цілей, і якщо у вас немає цілей, то все, ви вообще, хто ви, хто ви взагалі такий, що у вас немає цілей? <laughs> Це капець. Ні. Це круто. Ну, бо ми, по факту, ми всі до цього йдемо, щоб нас усе влаштовувало, і ми всі е, відчували спокій, кайф і насолоду. Е, І ось тут фраза теж, коли я колись почула, що ну, не всі ми хочемо собі Porsche, Mercedes, не всі ми хочемо бути всесвітньо відомими, не всі ми хочемо отримувати мільйони і мільярди, не всім нам це потрібно. У кожної людини є свій, своя зона комфорту, в якій їй добре. Якщо одній людині добре там заробляти певну суму, і це не мільйони, мільярди, їздити на машині там середнього, наприклад, класу, бути без сім'ї, без дітей, чи навпаки бути там з великою родиною. Ну, у кожного є своя зона комфорту, і це нормально. Кожна людина йде до своєї зони комфорту. І якщо ви вже здобули цю зону комфорту, ну, вам можна тільки поплескати і сказати «супер, супер, живіть і насолоджуйтеся, насолоджуйтеся цим своїм життям». І, ну, знову ж таки, якщо вам стало скучно і хочеться чогось ще, просто відкрийтеся цьому світу і спробуйте спробувати чогось іншого. Але ніхто ж не каже вам відмовлятися від життя, яке у вас є зараз. Ні, просто впустіть щось ще, щось нове у своє життя, як новорічний подарунок. У мене просто останній, останній тиждень, навіть півтора, в мене якийсь новорічний настрій, хоча до Нового року ще скільки? Два з половиною місяці? Десь так. Але це не важливо. Отже, я сподіваюся, що я відповіла на вам на запитання. Якщо у вас, глядачі, є ще якісь запитання, задавайте мені у коментарях, і, можливо, я відповім саме у, тако-, у такому відеоформаті. Дуже була рада з вами поспілкуватися сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобалося, що ви знайшли для себе, можливо, якісь відповіді, якісь інсайти. Мені дуже приємно, що у нас з вами є такий зв'язок. До нових зустрічей і бувайте!